Всім привіт! Сьогодні приготуємо з вами шоколадний десерт без цукру, борошна та масла. Він виходить смачним та корисним. Спочатку беремо вівсяні пластівці швидкого приготування, заливаємо гарячим молоком і залишаємо на десять хвилин. Банани мнемо виделкою. Розпушувач, дрібку солі, яйця. Какао просіюємо, щоб не було грудочок. Та готові пластівці. Все перемішуємо та викладаємо в форму. Якщо ви любите солодке, то до тіста додайте сімдесят-сто грамів цукру. Детальний опис інгредієнтів я вкажу в кінці відео та в описі. Я взяла форму діаметром двадцять сантиметрів, застелила пергаментним папером, бортики змастила вершковим маслом. Випікати ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів в режимі верх-низ на тридцять п'ять-сорок хвилин. Перед тим, як діставати корж, його потрібно перевірити дерев'яною шпажкою. Вона має бути сухою. Якщо вона волога, поставте в духовку ще на п'ять-десять хвилин.
Арахіс подрібнюємо в блендері, не дуже дрібно. Ось так. До шоколаду додаємо молоко, ставимо розтоплювати на паровій бані. Додаємо арахіс до шоколаду та викладаємо на торт. Десерт готовий і можна подавати його на стіл. Приємного вам апетиту! До зустрічі! Па-па!